У Коростенській міській раді відбувся захід на тему «Захист персональних даних», участь в якому взяли працівники різних установ міста – Центральної міської лікарні, відділу освіти, соціальних служб, управління праці та інших, чия робота пов'язана з обробкою персональних даних.
Ми сьогодні запросили наших колег, з якими працюємо дуже давно, з початку війни, це Support Service Stabilization, які сьогодні проведуть і доведуть нам оновлену інформацію щодо захисту персональних даних, щодо роботи з масивом інформації, щодо обробки інформації. Ну і, власне кажучи, та відповідальність, яку ми з вами несемо щодо збереження і нерозповсюдження інформації.
Захід відбувся в рамках реалізації проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб» за підтримки управління Верховного комісара О О Н у справах біженців.
Ми обрали сьогодні цю тему і хочемо провести такий невеликий тренінг для працівників системи соціального захисту населення, тому що ми чудово розуміємо, як працює і з якими даними працює сама система соціального захисту населення, і всі тут присутні також це чудово розуміють. На жаль, війна не закінчилась і персональні дані, якими володіють, володієте ви, і доступ у вас є до тих і інших електронних сервісів, і хоче і користуватися, мабуть, і ворог, і ми також, це одна із причин, чому ми повинні себе перестрахувати.
Термінологія, визначення понять, прецеденти. З цього почався семінар. Розглянули закони, які регулюють роботу з персональними даними. Основний так і називається «Закон України про захист персональних даних». Участь в заході взяла заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Іноді люди свідомо поширюють якісь персональні дані, іноді несвідомо, а іноді просто від незнання ми десь щось поширили, але це є персональними даними. Тому я думаю, що важливо навчитися, щоб уникнути несвідомого порушення закону. От, і для того, щоб всі почувалися захищеними і громадяни наші, і ми з вами.
На сьогоднішній день у Коростені не було прецедентів, коли міські установи незаконно б використали персональні дані, хоча об'єм інформації величезний, тому ризики є, вважають учасники заходу і вкотре наголошують на його важливості.